Завершили ми будувати наші стіни, і який результат ми маємо після перепланування. Заходимо в квартиру, зразу маємо, виходить, вхід наш типу зал, спальня. З таким невеличким типу гардеробом. Тут у нас 1,20 м, типу будуть вішаки, і ще там з одної сторони типу полиці, з другої сторони полиці. Виходимо з нашої типу спальні. Два санузли ми не чіпали. Тут виходить ванна. Тут ми маємо типу туалет. Там унітаз, умивальничок і т.д. і т.п. Далі ми, виходить, у нас дитяча кімната, от така у нас велика. І тут, виходить, типу кухня. От, стіни з того газоблоку, якого ми чистили, все міцно. Стукати, бляха, не треба, поки що, звісно, ранком. Значить, демпферні шви кругом, щоб перекриття не тиснуло на наші стіни, щоб нічого не лопало, не тріскало. Перев'язали, типу, все прив'язали до цих колон, типу, до там стін, щоб воно все якось купи трималося, а не так, щоб було аби як. Далі, значить, вже обклейка вікон, армування, електромонтажні роботи, штукатурка.